Епідсезон набирає обертів. В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації відбувся прес-брифінг директорки департаменту охорони здоров'я про стан захворюваності на грип, ГРВІ та COVID-19. За останній тиждень кількість хворих зросла більш ніж на 13%.
2074 осіб захворіло проти 1874 особи за попередній тиждень. Тобто зростання захворюваності склало 13,6%. З них захворіли, власне, на COVID-19 197 осіб.
До лікарень госпіталізували 138 жителів області, серед них 42 дитини.
З них на COVID 124 особи, в тому числі 31 дитина.
Олександра Бойчук зазначає, усі заклади охорони здоров'я Івано-Франківщини від сімейної медицини до стаціонарів готові приймати пацієнтів із вірусними інфекціями.
Станом на сьогодні на стаціонарному лікуванні перебуває із захворюваннями COVID-19 133 пацієнти, ГРВІ 90 пацієнтів, пневмонія 109 пацієнтів. На амбулаторному лікуванні перебуває з COVID-19 94 пацієнти, ГРВІ 129 пацієнтів.
Медики закликають носити захисні маски у місцях масового скупчення, регулярно мити руки, уникати близького контакту з хворими, а при перших симптомах одразу звертатися до лікаря. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».